Ми святкуємо свято Трійці, День зішестя Духа Святого на апостолів, день народження Церкви Ісуса Христа. Христос пророче сказав: «Я збудую церкву мою, і ворота пекельні її не здолають». І це пророче слово сьогодні виконується, і церква має вже майже двохтисячолітню історію. Це були різні часи, часи гоніння, переслідування, це були часи і свободи, і визнання, часи можливостей і часи утисків. Але для церкви і для кожного з нас, як членів церкви, дуже важливо, щоб ми залишалися людьми, які, так як і вони в першому столітті, залишаються вірними, непохитними, відданими вченню Ісуса Христа, відкритими до світу і тими, хто проголошує Євангелію сьогодні в наших особливих, непростих, важких умовах. Тому, святкуючи день нашого народження, церкви, до якої ми належимо, вам Божої сили, вам Божої мудрості, сміливості для того, щоб долати цю дорогу, яку визначив голова церкви Ісус Христос. І нехай Дух Святий сповнює нас своєю силою, керує в нашому житті для того, щоб ми могли поширити кордони Його Царства і ще багато спасених людей разом з нами, як Церква Ісуса Христа, спільно поклонилися біля Його престолу. Божого благословіння, сили для кожного, хто сьогодні слідує за Ним.